Чи це є якісь інші умови, це вже є друга справа. Найгірше є той факт, що Янукович зробив вектор своєї політики виключно на схід, виключно на Кремль. Але, товариство, наша сила в тому, що ми стоїмо, ми пікетуємо їхні державні і недержавні установи, ми створюємо для них проблеми і тим самим ми зупиняємо таке підписання. В нас є час для того, щоб зупинити Януковича. І ми повинні його дотиснути. Правильно? Тому зараз, сьогодні, ми дійсно ухвалили рішення про пікетування каналів, які відмовляються говорити правду і висвітлювати інформацію, яка є на Майдані. Нам, крім того, треба буде потім пікетувати медичні установи, санітарні служби, які сьогодні навмисно починають сіяти паніку про те, що нібито на Майдані масово всі хворіють. Це ж навмисно все робиться. Ми розуміємо, що владі потрібно нас розколоти, але ми маємо бути єдиними, правда? І тоді поженемо тих бандитів геть звідси. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Зараз ми продовжуємо посилені перемовини з різними представниками європейських країн. Багато з них навіть зараз знаходяться в нашому штабі. Так само ви знаєте, що є серйозна делегація Грузії тут в нас на чолі з Михайлом Саакашвілі. Ви скоро зможете його побачити тут, на цьому Майдані. Це дуже важливо. Ви маєте відчувати, що з нами весь демократичний світ, з нами всі люди доброї волі, які співчувають сьогодні Україні. І ви знаєте, мені особисто під час таких зустрічей дуже є приємно і гордо, коли кожного разу приїжджають європейці, американці. Вчора мав зустрічі з серйозними людьми, які представляють відповідно міжнародні структури. Перше, що вони говорять, передайте вашим людям, українцям, які стоять на Майдані, ми пишаємося їхньою мужністю, ми захоплюємося стійкістю українців, їхнім бажанням до боротьби. І ми бачимо і віримо, що ви, українці, переможете. Товариство, оце є, напевно, найважніше. Ці люди приходять поміж вас, вони дивляться у ваші обличчя, вони спілкуються з людьми українського Євромайдану. І вони розуміють, що ми, українці, не хочемо чогось особливого. Ми прийшли заради нашого нормального, цивілізованого життя. Ну правда ж?
Ми прийшли заради наших дітей, заради нормального завтра. Ми хочемо чесності, справедливості, нормальної влади, людського ставлення до себе, ставлення влади як до людей, нормальних людей, а не як до скотини чи як до худоби, як сьогодні оті з Печерських пагорбів відносяться до українців. Товариство, саме тому, що за нами є правда, ми обов'язково маємо перемогти. Кожен з вас має знати, ми всі разом, пліч-опліч, ніхто нікого не здає. Ви маєте знати, що ми, політики, без вас ніщо. Ми лише ретранслятори ваших думок і ідей. Ми лише представляємо ваші інтереси. Але й ви маєте знати, ми з вами разом і до, до кінця. Ми не здамо ніколи, тому що як можна порушити свою внутрішню присягу по відношенню до кожного з вас, коли дивишся у ваші очі, коли ми з вами дихаємо одним повітрям, коли ми з вами маємо однакове серцебиття, ми українці, це наша держава, і ми обов'язково переможемо. Зараз ідемо, пікетуємо різні телеканали, потім маємо ще цілий список до пікетування і помешкання суддів-негідників. Вже, ви знаєте, шістнадцять наших патріотів на два місяці ув'язнені. І чітко всі мають пам'ятати наші вимоги, абсолютно конкретні, абсолютно зрозумілі. Перше, ми вимагаємо відставки уряду Азарова. Вимагаємо тої відставки за те, що вони не підписали Європейської угоди, раз, що вони не покарали злочинців, які били наших дітей, два. Правильно? Друге, ми вимагаємо кримінальних справ, відкриття кримінального провадження по тим беркутівцям, звірям в погонах, які били мирних мешканців. Так? Третє, товариство, ми вимагаємо, як Майдан, повного перезавантаження влади. Ситуація в Україні вже трактується як політична криза. Вона не вирішується парламентськими методами. Те, що зараз в Україні, це вже не є протистояння опозиції і партії регіонів. Це сьогодні протистояння народу і бандитської влади. От в цьому суть теперішньої нашої боротьби. Тому має бути повне перезавантаження влади. Дострокові вибори президента, дострокові вибори парламенту. Але ці вибори не повинні відбуватися за старим законом.
Тому що за старим законом вони будуть далі фальшувати і махінації робити. Нам потрібні чесні вибори. Оце є наші вимоги. Наступне. Ми вимагаємо від тої влади підписання асоціації про європейську інтеграцію України. І дуже важливе, товариство, наша вимога – це звільнення усіх політв'язнів. Ніхто з протестувальників не має сидіти у в'язниці. Вони зараз страждають, мучаться, бо ми знаємо, до них навіть адвокатів не підпускають. Ви знаєте, що вони роблять? Як в тридцять сьомому році заарештовували хлопців, мішки їм на голови надягали. Ви знаєте, що вони роблять? Вони адвокатів дають своїх міліцейських, наших адвокатів з Майдану, юристів, навіть до них не підпускають. Це є диктатура, це є банда, а банду! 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 І ми з вами переможемо, бо в нас революція! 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 Активісти на пікет телестудії! Слава Україні!